Приємно те, що дійсно, що е, коли е, м, на початку двадцять, е, ну, зранку двадцятого числа, коли вже почалася велика кількість поранених, е, вдалося багатьох і вивезти частину швидка, швидкі забирали в сімнадцяту е, лікарню, частину в Михайлівський собор, потім буквально вже десь в обід е, двадцятого числа я отримав травму під час транс- транспортування хворого. <clears throat> Ну, м, так вийшло, що Беркут був на кожній вулиці, і не змогли ми без зброї, без нічого якось себе е, захистити і не допустити їхнього нападу. Але нас відбили а, хлопці з Афганської сотні. І після того моменту, е, <clears throat> після е, е, огляду е, медичної операційної в Михайлівському соборі, буквально десь е, після чотирнадцятої години ми активно почали відкривати вже польовий госпіталь на вулиці Чеслава Білінського, п'ять. Він знаходиться в приміщенні в підвальному е, «Наш формат», є така українська агенція. Ну, звичайно, велика заслуга волонтерів, велика заслуга е, меценатів, в тому числі і Жені Євгена Нештетіка, <clears throat> який на той час був віце-президентом Асоціації е, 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 лі- лікарів і пацієнтів, Ігора Сердюка і так далі. В нас, чесно говорячи, до вечора, вже двадцятого числа, було два операційних столи, два наркозних апарати, рентген-апарат, який, до речі, коштує цифровий тис- е, вісім тисяч євро. Коли ми після того обсуждали з нашими колегами, е, яка дійсно була от, е, віддача і самоорганізація людей.